Мої щирі вітання. Я радий зустрічі з вами. Хоч онлайн, але таки зустрічі з вами, дорогі маліжани. Швидко плине час. Буквально зовсім недавно всі ми були учасниками двадцятого міжнародного фестивалю юних талантів «Рекітське сузір'я». І ясна річ, конкурсанти чекають відзнак, заслужених дипломів, грамот, подяк, інших нагород. І це зрозуміло, тому що кожна людина за свою наполегливу працю хоче отримати оцінку. Але складається так, що інформації про конкурсантів у різних номінаціях, вірніше їх успіхів за протоколами журі, є надзвичайно багато. Це нас дуже радує і додає оптимізму в тому, що і на наступний двадцять перший фестиваль конкурсантів буде не менше. Бо кожний рік їх все більше і більше. Але річ у тому, що адміністратор нашого фестивалю Беата Бурдун, яка опрацьовує протоколи в чотирнадцяти номінаціях, як каже, не встигає, тому що їй треба і основну роботу виконувати, і громадську провадити. А тому ясна річ, що для цього потрібно певен час, аби усі конкурсанти отримали відзнаки. Знаю, що вона у цей час завершує формування відзнак для володарів Гран-прі А лауреатські відзнаки, певен, що вже всі отримали від фундаторів заснування цих, як ми кажемо, іменних премій. Багато із лауреатів уже відгукнулися, надіслали фотографії, вдячні інформації, тексти подяк фундаторам і організаторам цих премій, які ми розташували на нашому веб-ресурсі МАЛіЖ. Особливо я хочу зупинитися на щоденній, можливо, навіть погодинній, похвилинній роботі на веб-ресурсу МАЛіЖ. У даному випадку я виконую обов'язки і адміністратора, і головного редактора веб-порталу, і замінюю кілька модераторів, які розпорошилися в даній ситуації і не тримають, ясна річ, е, ситуацію у полі свого зору і не можуть на даний момент допомагати мені розташовувати ці твори, які я щоразу отримую. Фактично мені доводиться працювати двадцять чотири на сім, і це правда. Така ось ситуація. Друга причина ще й в тому, що сайт постійно зазнає вірусних атак. І нам доводиться рятувати ситуацію, утримувати сайт у безпеці і продовжувати роботу. Технічну роботу, яку я в даному випадку сам не можу зробити. І особливо завдячую цьому нашому віце-ректору Віктору Григоровичу Гальчинському, який оперативно зі своєю волонтерською командою відкликається на всі наші проблеми і допомагає супроводжувати наш веб-ресурс, наш космічно-морський е, корабель у вирі творчому і технічному. Ось і вчора, наприклад, не можна було працювати в адміністративній панелі, зайти всередину корабля нашого і опублікувати твори, які чекали своєї черги, а відвідувачі сайту терпеливо очікували, коли вже нарешті ми опублікуємо їх твори.
Це відбулося, і сайт знову працює. Ми знову розташовуємо твори юних колег. Фестиваль закінчився, але не закінчилася робота у МАЛіЖу. Ми наразі чекаємо твори для наступного номеру журналу. Я дуже розумію ситуацію, яка склалася непроста у цей час військового протибою двох сторін і ненависної війни, яка ведеться на території нашої країни з боку Росії. І не все вдається, скажімо, завчасно надіслати твори на нашу електронну адресу. Але я дуже прошу постаратися, тому що часу дуже мало. Журнал ми хочемо видати якомога швидше, але для цього не вистачає для сторінок ваших доробок. Прошу якнайшвидше це зробити, надіслати твори не пізніше п'ятнадцятого жовтня. З таким розрахунком, що на початку листопада місяця, може в середині, все-таки нам вдасться зробити верстку і випустити цей журнал в світ уже з новими творами, які, можливо, були представлені на фестивалі, а можливо і не були ще ніде опубліковані. Я також дякую усім фундаторам премій. Ми їх всіх відзначимо. У декого з них є ювілей, у декого інші дати такі е, сімейно-службові, можемо так сказати. Ми не забудемо кожного з них і висловимо їм слова сердечної подяки, чи в відзнаках, чи у дипломах, інших нагородах. Нам є чим відзначати, і слава Богу цьому. Що зараз у нашій МАЛіЖ є найголовніше? Я вже сказав, що це утримати наш веб-ресурс, журнал видати, звичайно, і систематично щоразу проводити заняття творчі, незважаючи на складну ситуацію, знаходити можливість зустрічатися з маліжанами, керівникам, запрошувати до цього громадських викладачів, волонтерів, проводити заняття у різних напрямках поезії, прози, журналістики, публіцистики, малюнку і, звичайно, зростати.
Без цього неможливо рухатися далі. Є багато цікавих ініціатив, і ми їх обов'язково втілимо в життя. Днями ми обговорили проблему щодо тематичної виставки художників юних школи майстерні Ірини Шрамко в Полтаві. Така виставка творів відбудеться у Кракові, у Полтаві. Ми вже до неї готуємося. А обмінна виставка творів польських е, юних художників відбуватиметься з часом і у Полтаві. Такі двосторонні зустрічі дають дуже багато е, для того, щоб ми обмінювалися досвідом, е, бачили почерки і художні, і мистецькі, творчі, різні е, авторів е, європейських країн. Є думка також провести творчий обмін митців хореографії Львівської державної хореографічної школи у Кракові з аналогічною школою. Можливо, ми знайдемо порозуміння з дирекцією балетної школи в Кракові, і е, така співпраця буде продовжуватися, можливо, і обмінами е, танцювальних колективів, а також і пізнання майстерності викладачами. Ми підтримуємо такі творчі ініціативи і надалі будемо приділяти цьому значну увагу. Я бажаю усім добра, перш за все миру, безвибухового неба над Україною, припинення війни, яка вносить дуже багато е, коректив е, і неприємностей, смертей, несе за собою кровопролиття. Я бажаю скорішого е, повернення усіх батьків, е, матерів е, до рідної, милої усім України, і щоб ми могли жити, творити на благо нашому суспільству, рідній державі, на благо народу України. Бажаю добра, до нових зустрічей, юні, дорослі і малі маліжани.